Всім привіт! Якщо ви хочете з'їсти щось солоденьке і не знаєте, що приготувати, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо японські блінчики дораякі. Вперед до приготування. Для початку в миску збиваємо два яйця. Секрет успіху – це збити однією рукою. Від цього дораякі вийдуть особливо смачними. Спробуйте. Додаємо цукор і перемішуємо, поки він не розчиниться. Додаємо просіяне борошно та розпушувач. Перемішуємо до однорідності. Після додаємо олію та воду і перемішуємо. Ось такої консистенції має вийти тісто. Накриваємо і залишаємо на десять хвилин. Смажимо на розігрітій сухій пательні. Викладаємо в центр і розрівнюємо. Смажимо на середньому вогні. Обережно їх перевертаємо, смажимо з іншої сторони зовсім трохи, буквально тридцять секунд, а може й менше, просто щоб вони не були сирими. І поки це все діло смажиться, підтримайте мій канал лайком та підпискою, і також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І в результаті в мене вийшло шість таких блінчиків, на відео п'ять, бо один я запоров. Тож тісто можна було додавати мед, і вони вийшли трохи темніші, ось такі. Беремо один блінчик і намащуємо шоколадно-горіховою пастою. Зверху накриваємо іншим та заліплюємо краї. І щоб краї гарно заліпилися, а не так як у мене, їх потрібно смажити зовсім трохи, не до рум'яності. Також можна використовувати не тільки шоколадно-горіхову пасту, але й іншу, я використав свою улюблену. І якщо ви хочете, щоб дораякі в розрізі були гарними, а не так як у мене, використайте більш густу начинку, щоб при розрізанні вона не витікала, і гарний гострий ніж, щоб він не тягнув за собою всю цю начинку, а гарно все розрізав. І я впевнений, виправивши всі помилки, ви зможете досягти ось такого результату. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.